Місцеві телеканали. Ну, місцеві телеканали, ну, кіровоградські наші ви маєте в виду. Кіровоградські наші, я би сказав, що це вільні. Я не бачу тут, ну, скажімо, підтримки з якоїсь сторони, або наоборот таке, знаєте.
Ну, я не можу сказати, що вони підневільні, це точно. Але в цілому рівень об'єктивності за останні роки зріс. Це треба відверто сказати. Тобто, звичайно, є якісь моменти політичної ангажованості завжди. Але якщо сказати і якість подачі інформації, і рівень підготовки самих журналістів, які висвітлюють дані, виходячи з багатьох точок зору, то, звичайно, рівень зріс.
Я цим не цікавлюся.
Ну, місцеві, може, є вільними. Я не думаю, що вони якимось чином заангажовані. Я сумніваюся у свободі якраз національних засобів масової інформації.
Мені достатньо інформації, і я дуже давно виписую нашу газету і Україноцентр.
Не дуже вільними, але є.
Вільними, не заангажованими від політики, навряд чи. Моя думка, що вони не є вільними від політики.
Наверное, нет. Кто платит, то и музыку заказывает.
Абсолютно не вільні. Не те, що є вільними, а в день з вогнем пошукати газету, яка є вільна в Кіровограді.
Я думаю, що немає жодних ЗМІ, які були б вільними, що центральними, що регіональними, тому що у кожного з них є людина, яка фінансує, або організація, або щось. У кожного є свої переконання. Переконання завжди суспільно-економічно зумовлені.